Друзі, привіт! Зроблю короткий огляд на все, що є. В принципі, в мене цього небагато, але все ж таки зроблю. Ось ще з цієї сторони, відповідно. Риба себе досить, в принципі, досить добре почуває. Не жаліється. Радіє мене, слава Богу. Ось ці дві самочки відсадив, тому що мені дуже хочеться від них малечі, і так, щоб не, скажімо так, не затягнути цей час, коли вони будуть народжувати. Хоча одна самка там віднерестилася, слава Богу. І ось тут також дві сидять подружки, але ця самка вже нерестилася, червона високоплавнична. Мені цікаво, що ось з цієї зеленої получиться, що буде насправді з тією малечею, як то буде виглядати. Також красені підростають, прекрасно себе почувають. Насправді. І це дуже-дуже добре. Досить жваві, ростуть, мають хороший апетит. Ну, класно, класно зараз виглядає. Колір вже такий досить цікавий. Ось це, відповідно, молодша малеча. Тут від двох самок, від самки Санта-Клаус і від червоної високоплавничної. Також, в принципі, ну, менші набагато були, ніж ті, але все ж таки. Також хороший мають апетит, класно їдять. Я задоволений. Ось самі найменші. Тут також від двох самок. Не дуже добре видно, тому що акваріум цей не так сильно відбиває, але все ж таки тут самка мармурової мечоносця кинула малечу, ось пливе. Є там з три десятки є тут, напевне. Ось так.